Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Об'єднане різноманіття. 1 Коринтян 12:18. Бог розклав члени в тілі кожного з них, як хотів. У своєму есе «Служіння і спектр» професор Даніель Боумен-молодший пише про складність прийняття рішень стосовно того, як служити в церкві людині з аутизмом. Він пояснює, люди з аутизмом повинні кожного разу прокладати новий шлях вперед, унікальний шлях, який враховує розумову, емоційну та фізичну енергію, час на усамітнення перезарядку, сенсорні можливості та рівень комфорту, час доби. Чи цінують нас за наші сильні сторони і чи пристосовуються до наших потреб, а не виключають через уявні недоліки, і багато іншого. Боумен вважає, що належним рішенням ситуації може стати взаємодопомога, про яку апостол Павло говорить у 12 розділі першого послання до Коринтян. У віршах 4-6 Павло описує, як Бог унікально обдаровує кожного віруючого на користь. Кожен є потрібним членом тіла Христового. Якщо церкви зрозуміють унікальність покликання та обдарування кожної людини і не будуть вимагати від усіх однакового служіння, вони зможуть підтримувати своїх членів у служінні відповідно до їхніх дарів. Отже, кожна людина може віднайти процвітання та цілісність у тілі Христа, а також бути впевненою у власній цінності. Як ви отримали благословіння завдяки унікальним дарам інших? Як церкви можуть заохочувати християн до різних способів служіння? Помолимось. Дорогий Боже, дякую, що створив нас усіх унікальними. Допоможи мені цінувати кожного члена Христового тіла. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».